Вітаю всіх, попав на обзор такий кнопочний телефон Siemens A шістдесят п'ять з такого типу, кончений вже в хлам. Ну, зараз його розберемо, подивимося, що всередині, які в ньому є цінні метали. Тут явно видимо позолота. Ось так іде Made in China Siemens A шістдесят п'ять. Роз'єми бачимо золоті, позолочені. Зараз глянемо його розібраним. Ну що, друзі, розібрав я ось так цього Siemens. Тут бачимо велика кількість позолоти, всі роз'єми практично. Ну, кнопки і сама плата також бачимо знатна позолота, доволі у великій кількості. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.